Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Їм би не бачити війни, а там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну роздирають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди і в мирний час, і в мирні дні там помирають невинні. Мені так боляче дивитись ці кадри ніби із кіно. Навіщо там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопці багатьом по двадцять, комусь немає двадцяти, і їм би майбутнє будувати, їм би не бачити війни. Десь вдома їх чекають мами, і тата сльози на очах. Ну як це дітям воювати? Безвихідь, розпач, біль, страх. Вони ж ростили свого сина не для війни, не для війни. Можливо, він у них єдиний. Благаю, Боже, збережи життя всім тим, хто там на сході, в полоні лютої війни, їм би ще жити, їм би жити, їм би не бачити війни. Та їх війна ця зачепила. Країно моя молода, тримайся, рідна, є ще сили, в тобі вирує ще життя. За тебе Богу помолюся, за кожного, хто зараз там відстоює свою країну, за тих, хто заплатив життям. Я сподіваюсь, дуже скоро все буде добре, все мине. Молюсь за тебе, Україно, за мир і за життя твоє.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Слава Україні!
Героям слава!